Задача номер три. Обчислити довжину електромагнітної хвилі з частотою сім на десять у чотирнадцятій степені Герц у склі, якщо швидкість електромагнітної хвилі у цьому середовищі дві цілих одна десята на десять у восьмій степені метрів за секунду. Запишемо коротку умову задачі. Дано частота хвилі сім на десять у чотирнадцятій степені Герц, швидкість поширення хвилі в склі дві цілих одна десята на десять у восьмій степені метрів на секунду. Знайти потрібно довжину хвилі. Запишемо вираз для знаходження швидкості хвилі. В дорівнює ню помножити на лямбда. Виразимо з цієї формули довжину хвилі. За умовою задачі нам відомі всі величини і швидкість, і частота, тому можемо підставити їх значення та обчислити довжину хвилі. Провівши обчислення, знайдемо, що довжина хвилі дорівнює нуль цілих три десятих помножити на десять у мінус шостій степені метрів.